Привіт! Вмощуйтеся зручніше. Ви на уроці української мови. Мене звати Наталя Вуйтік. І цього разу ми вивчатимемо написання суфіксів прикметників. Але спочатку пропоную поплисти в уявну подорож із персонажем відомого роману Джонатана Свіфта «Мандри Гулівера». Пам'ятаєте, Гулівер навчався у Кембриджі, мав лікарську практику, але постійно мріяв подорожувати. І от одного дня він на судні Антилопа вирушив у мандрівку морем, де його корабель потрапив у шторм. Гулівер плив навмання і коли нарешті дістався берега, там одразу й заснув. Прокинувшись, він хотів підвестися, але не зміг і поворухнутися. Руки, ноги та довге волосся були прив'язані до землі. Все його тіло було обплутане тонюсінькими мотузочками. Гулівер міг дивитися тільки вгору, і сонце засліплювало його. Навкруги чувся якийсь гомін. Незабаром щось живе опинилося в нього на грудях. Це був маленький чоловічок, дюймів 6, тобто приблизно 15 сантиметрів на зріст, з вояцьким луком і стрілою в руках. Слідом за ним сунуло з півсотні таких самих чоловічків. Гулівер здивовано скрикнув, і вони з переляку кинулися врозтіч. Велетню пощастило розірвати вузесенькі, але міцні мотузочки і витягти з землі кілочки, якими була припнута ліва рука. У ту ж мить він відчув, що в нього вп'ялася сотня стріл, колючих, наче голки. Однаковісінькі, на думку Гулівера, чоловічки намагалися колоти списами в боки. На щастя, куртку вони не змогли проколоти. А помітивши, що Гулівер рухається, чоловічки припинили стріляти. І доки між Гулівером і мешканцями острова перемир'я, розгляньмо написання деяких слів із нашої історії. Пам'ятаєте, все тіло чоловіка було обплутане тонюсінькими мотузочками і оточили його маленькі чоловічки. Річ у тім, що є кілька способів утворення прикметників. Серед них суфіксальний, коли ми додаємо до твірного, тобто початкового слова, суфікс та отримуємо нове, похідне слово. Так ми мали прикметник «малий» і додали до основи слова, тобто частини слова без закінчення, суфікс «еньк», отримали нове слово – маленький. У нашій історії були маленькі чоловічки.
У слові тонюсінький маємо суфікс юсіньк, який ми додали до основи тон. Пригадаймо ще два слова – вузесенькі та однаковісінькі. У першому слові маємо основу вуз, до якої додаємо суфікс есеньк, а у другому початкове слово однаковий, а потім до основи однаков додали суфікс ісіньк та отримали прикметник однаковісінький. Еньк, есеньк, ісіньк та юсіньк – це прикметникові суфікси, які додають словам зменшено пестливого та здрібнілого значення. Пам'ятаймо про те, що у цих суфіксах ми завжди пишемо м'який знак. Ще один суфікс, який ми сьогодні розглянемо, ськ, застосовують для утворення відносних прикметників, оскільки він має значення належності, вказує на походження. В історії про Гуллівера йшлося, що він мав лікарську практику. Прикметник лікарський відносний, він є похідним від іменника лікар, а утворили ми його за допомогою суфікса ськ. Утворюючи прикметники додаванням суфікса ськ, ми можемо спостерігати зміни приголосних. Так, якщо основа твірного слова закінчується на приголосні г, ж, з, після додавання суфікса ськ ми матимемо ськ, як от у назвах міст Париж – Паризький, Прага – Празький. Коли основа закінчується на приголосні к чи ц, то додаючи суфікс ськ, ми отримаємо цьк. Наприклад, у тексті ми натрапляли на слово вояцький лук, яке походить від іменника вояк. Тобто вояк – вояцький, Вінниця – вінницький, Гадяч – гадяцький. Якщо в кінці основи є приголосний х, ш, с, то у прикметнику матимемо суфікс ськ. Чехія – чеський, Черкаси – черкаський, Сиваш – сиваський. Але у цього правила є винятки, тому що у певних словах іншомовного походження зміна приголосних перед суфіксом «ськ» не відбувається. Ми згадували, що Гуллівер навчався у Кембриджі. І за логікою попереднього правила у прикметнику кембриджський мав би бути суфікс «зьк». Натомість ми маємо Кембридж, кембриджський. Так само і у словах герцог – герцогський, Ірак – іракський, Нью-Йорк – нью-йоркський, Цюрих – цюрихський, Ла-Манш – ламаншський, шах – шахський. Завантажуйте конспект уроку, там є більш детальний перелік слів винятків. А от на острові, де Гуллівера зустріли не дуже приязно, герой роману Свіфта пробув 9 місяців і 13 днів. А коли вирішив відпливати, 500 майстрів пошили вітрила для його корабля. Як доказ існування країни маленьких людей, Гуллівер взяв із собою тамтешніх корів та овець. І ще довго дивував цими тваринами всіх охочих слухати неймовірні історії.
Сподіваюся, вас більше не здивують прикметники зі зменшено пестливими суфіксами та явище зміни приголосних під час додавання суфікса «ськ». Щоб остаточно переконатися, що ви засвоїли цей урок, пропоную виконати тестові завдання. А я поки пошукаю корабель для наступної подорожі. Тобто підготую для вас ще один урок української мови. Тож до зустрічі!